Багато хто вважає, що займатися садівництвом дано не кожному. Доведемо, що багато аргументів на цей рахунок є всього лише відмовками, які не мають нічого спільного з реальною картиною. Все, до чого я торкаюся, гине. Головна порада досвідчених садівників для початківців – усвідомити і прийняти, що всі рослини можуть бути загублені. Причина тому може бути неправильний догляд, а також хвороби і атаки шкідників, а іноді рослина гине просто від старості, і в цьому немає нічого страшного, але кожна загибла культура повинна стати для вас досвідом. Вам необхідно зрозуміти, що призводить до загибелі, і наступного разу усунути проблему. Щоб врятувати рослину, звертайте увагу на стан його частин, листя, стебел і кореневищ, тоді можна буде знайти причину погіршення стану і позбутися від неї. А іноді садівники набувають в магазинах вже слабка рослина, яка гине протягом декількох тижнів. В такому випадку рекомендуємо повернути увядаючу культуру і надалі здійснювати покупки тільки в перевірених магазинах. Садівництво для мене занадто дороге задоволення. Так, садівництво дійсно задоволення не з дешевих, але це тільки для тих, хто не знає, де і як купувати якісне насіння. Але відзначимо, що навіть на рослинні культури влаштовують розпродажі. Насіння можна купити в супермаркетах або спеціалізованих магазинах. Також не забувайте, що можна змінюватися посівним матеріалом і відростками з іншими квітникарями і поповнювати свою колекцію як варіант. Можна знайти потрібну рослину на сайтах для продажу старих речей. Там часто виставляють на продаж і рослини. А щоб зробити гарний вазон, не обов'язково витрачати багато грошей. Досить знайти оригінальне застосування непотрібних речей. У мене не виходить виростити навіть помідори. Коли садівники чують такий аргумент, вони тут же відповідають, що якраз вирощування помідор вважається одним зі складних процесів. Краще спробуйте вирощувати що-небудь інше, а до помідорів переходити тільки тоді, коли наберетеся трохи досвіду, адже цю культуру атакують безліч шкідників і хвороб. Починайте свій шлях до садівництва з невибагливих рослин, які ростуть на кожній галявині або в офісних кабінетах. Віддавайте перевагу культурам, які вимагають мінімального догляду, адже ви не завжди зможете витрачати багато часу на догляд за культурами. Є багато різновидів, за якими можна доглядати тільки раз в тиждень, і при цьому вони будуть відмінно розвиватися і радувати вас своїм зовнішнім виглядом. У мене немає місця, де можна вирощувати квіти, а для цього не потрібно багато місця. Зараз є безліч варіантів вертикальної посадки культур, тому зелений оазис можна розсадити навіть на найменших територіях. Огляньте уважно свою квартиру або сад, подумайте, чи всі зони оптимізовані або ж все-таки можна знайти ділянку для нової посадки. Можна навіть висаджувати культури в тіні. Головне підібрати сорти, які переносять тінь, або навпаки, підібрати рослини, які люблять багато світла, і посадити їх на самий відкриту ділянку. І ще одна рекомендація – Сумісні культури можна посадити в один вазон. Так ви заощадите і місце, і гроші на придбання ємностей для посадки. У мене немає часу на сад. В цьому випадку вибирайте культури, яким і не потрібно постійно ваш час і увагу, купуйте сорти, які відмінно живуть без частого поливу або в бідному ґрунті. Такий різновид є і серед кімнатних рослин, і серед ландшафтних, наприклад, сукуленти і кактуси не вимагають рясного поливу, для них головне – хороше освітлення, а тут вже ваш час не потрібно, також і орхідеї. Цим культурам потрібно з самого початку забезпечити необхідні умови, а вже потім тільки поливати і підгодовувати раз в сім-десять днів. Сподіваємося, перераховані аргументи довели вам, що садівництвом може зайнятися кожен, для цього потрібно лише бажання знайомитися з правилами вирощування рослин, а також нестандартний підхід в організації простору для власного саду.